Христос Воскрес! Є війна, яка триває не тільки тоді, коли війна в країні, а коли матерям доводиться воювати за своїх хворих дітей. І ми можемо долучитися до того, щоб завершити таку війну. Закликаю вас допомогти Максимку Цуцману. Ми можемо недооцінювати свої внески, свою лепту, але насправді те, що ми долучимося, хоч, ну, хто скільки може, хоча б трішки, можемо поширити, і найперше молитва, вони можуть дати дуже багато. Закликаю всіх долучитися, я в описі напишу більш детальнішу інформацію, реквізити, а також в коментарях. Дякую і вірю, що в цій війні ми також переможемо разом, тому що Христос переможець.